Костянтин Сімчук, головний тренер "Сокола". Костянтине, як вам гра?
Ну, така, скажімо, е, важка гра для нас була. Я вважаю, що хлопці непогано грали. Трошки забагато голів ми пропустили. Е, такі були голи, м, е, скажімо, м, також багато було індивіду- індивідуальних помилок. Ну, що ж, е, хотів би привітати Кременчук з перемогою. Я думаю, для них це дуже така добра перемога.
На вашу думку, чого не вистачило в третьому періоді, щоб переломити гру? Програти Кременчук?
Е, да зараз важко так сказати, чого не вистачило е, і в першому періоді, і в другому періоді. Я вважаю, що ми мали перевагу. У нас дуже були гарні можливості, е, е, щоб забити гол, але ж е, е, трошки нам не пощастило. Треба реалізовувати свої моменти, і тоді буде з- е, ну, легше грати і в обороні, і воротарю.
Дякую, удачі вам.
Дякую.
Успіхів.